Всім привіт! Запрошую на канал Чарівний світ кухні. Пропоную приготувати дуже смачну страву – м'ясо у кисло-солодкому соусі. Це рецепт китайської кухні, і в ньому дуже гармонійно поєднуються овочі з чудовим соусом. Готується страва досить швидко, можна також її подавати на святковий стіл. Подається м'ясо у кисло-солодкому соусі з рисом або просто з овочами. З м'яса я вибрала свинину, добре очистила перед тим, як нарізати плівочки, щоб воно вийшло максимально ніжним. І ось нарізаємо на такі шматочки товщиною близько одного сантиметра. Якщо шматочки будуть товстішими, є ризик того, що вони не встигнуть приготуватися, а якщо тонкішими, то можуть бути пересушеними. Перекладаємо нарізане м'ясо у глибокий посуд. І тепер приготуємо для м'яса маринад. Беремо півтори столові ложки картопляного крохмалу, до нього додаємо одне яйце, все добре розмішуємо, щоб вийшла однорідна маса. Вливаємо три столові ложки соєвого соусу. Соєвий соус надає м'ясу неповторного аромату, тому він нам тут потрібний. Все добре розмішуємо. І тепер за смаком ще й приперчуємо чорним меленим перцем. Знову все добре розмішуємо. І ось тепер готовий маринад додаємо у м'ясо. М'ясо я не солила, тому що соєвий соус сам по собі солений, і цього нам буде достатньо. Все добре розмішуємо і залишаємо м'ясо маринуватися не менше, ніж на тридцять хвилин. А тепер, поки м'ясо наше маринується, ми зробимо кисло-солодкий соус. Для цього в посуд я всипала одну столову ложку крохмалу, додаю сюди воду сто вісімдесят мілілітрів, розмішаю все і додам цукру дві столові ложки. Далі вливаємо лимонний сік сорок мілілітрів і також додаємо томатного соусу чотири столові ложки, можна замінити на кетчуп.
І додаємо ще один цікавий інгредієнт – це одна столова ложка меду, без якого соус буде не такий смачний, тому обов'язково його додамо. Все добре розмішуємо, і соус наш готовий. Ось м'ясо постояло вже, добре замаринувалося. І тепер ми будемо робити паніровку. Для цього я в тарілку насипала крохмалу і кожний шматочок тепер обвалюємо в ньому. Тепер на сковорідку наливаємо рослинної олії достатню кількість, даємо їй добре нагрітися і тепер кожний шматочок м'яса викладаємо на сковорідку. Не потрібно дуже близько класти. І ось тепер добре обсмажуємо кожний шматочок м'яса з обох сторін до рум'яної скориночки. За часом це потрібно не більше дві хвилини на порцію. Поки м'ясо обсмажується, підготуємо овочі. Для цього я взяла три зубчики часника, можна взяти два великі, і дрібненько його нарізаємо. Висипаємо часник на розігріту сковорідку. Тут уже в мене розігріта рослинна олія. І в цей час швиденько нарізаємо цибулю. Нам потрібна одна цибулинка, її я нарізаю півкільцями. Взагалі для цього рецепту потрібно нарізати все великими кубиками, але я вирішила нарізати ось так півкільцями. Висипаємо цибулю до часника і обсмажуємо буквально дві хвилиночки. Не потрібно, щоб цибуля була зовсім зарум'янена із часником. Додаємо сюди двісті п'ятдесят грам перцю болгарського. Раджу брати різних кольорів, тоді страва буде виглядати набагато яскравіше. І також додаємо консервовані ананаси. Також потрібно двісті п'ятдесят грам. Тушкуємо все буквально п'ять хвилин. Вливаємо кисло-солодкий соус, даємо прокипіти тридцять секунд. Ось якої консистенції він повинен стати. І додаємо м'ясо. Тушкуємо ще одну хвилину. Обов'язково доводимо все до смаку, якщо не вистачає солі, підсолюємо.
Ось страва й готова. Поєднання овочів і яскравого кисло-солодкого соусу підкреслює ніжність м'яса. З першого погляду може здатися, що солодкість ніяк не поєднується з м'ясом, але саме кислинка в соусі відтіняє ту саму солодкість, і разом вони дають такий неперевершений смак, що відірватися просто неможливо. Ця страва чудово підходить для сімейного обіду або вечері, а також для гостей. Тож готуйте таку страву, це неймовірно смачно. Всім смачного!